Всім привіт! Сьогодні вихідна. Зранку прокинулась, нічого не предвіщало біди. І захотіла вибігти сюди. Біля нас є Аврора недалеко. Побіжу в Аврору, куплю гачечки в ванну. І побігла я, коротше, взяла з собою Злату і пішли ми за гачечками. Коротше кажучи, зараз покажу, які гачечки я купила. Ну, коротше, купила сосисочки, молоко, прянощі для глінтвейн, помідори, огірочки. Знайшли такі, як у нас на Лісовій був магазинчик з напівфабрикатами. Тут є такий ларьок. Купили нагетси, купили млинці з сиром, купили млинці з маком. Хлібчик, імбир. Ну, коротше, всякий ванільний цукор, лимонна кислота і всяка фігня. Далі. Поїхали. Що купили в Аврорі? Серветки для прибирання. Гачечки злощасні, за яких я пішла в магазин. Кава, кава, вершки до кави, баночка для кави, капучинатор діти просили. Ще купу всяких прянощів, приправ, розпушувачів. От такі, дивіться, какао-бомбочки отакі. Їх треба заливати гарячим молоком, потім будемо їх, коли з дівчатами робити, обов'язково вам зніму і покажу. І отака штука. В ванну під ватні палички, під ватні диски. Ну і тут Злата каже, це їй піде якась фігнюшка під всякі штуки. Це ще не кінець, щоб ви розуміли. Більше я за гачечками ходити не буду. Губки для посуду. Ще якась приправа. Капучино. Отака зірочка для Злати, світильничок такий. Ну і головна Наша сьогоднішня покупка. Це отака крапельна кавоварка. Хотіла сказати кавомашина, але ні. На жаль, ні, чи на щастя. От така кавомашина. У мене ось така малесенька кавоварка, і мені в ній варити каву незручно, тому що, по-перше, на цій плиті, бачите, оці штуки, на які ставити, вони дуже широко розставлені. Да, ви зараз скажете, що можна купити таку железяку, туди поставити і на неї ставити. Але мені от такої кавоварки однієї мало. Бачите, ця кавоварочка з двома чашечками, тому воно мені буде все цивільненько текти в чашечку. І я тільки взяла собі і попила, і все. І не треба мені мучитись тим газом, з отим усім. Так що будемо пити тепер. Нам вистачить поки що такої кавоварки. Кавомашина була б дуже добре, але вона, по-перше, займає багато місця, коштує багато грошей, які є куди дівати. Ну і по-третє, в нас нема таких кавоманів в сім'ї. Знаєте, ну по одній чашечці кави випити в день. Я вважаю, що оцієї кавоварки буде нам, чи, да, кавоварки, правильно, знову правильно, не кавомашина, кавоварки буде нам достатньо. От так вистачить. Діана вже робить своїм капучинатором пінку. Пінку! Головне, в роті не включаю, щоб воно. І що? Показуй, що там.
Пена.
Бачите, з молока така піна вийшла. Вона давно мене просто каже: мама, купи мені той капучинатор. Купила нарешті мама, дозріла, купила. Переходимо до цього. Бачите, які вони гарнесенькі такі. Там всередині какао і маршмеллоу. Треба зараз нагріти молоко до 70-90 градусів і в гаряче молоко кинути цю бомбочку. Зараз таке зробимо. Поїхали. Накип'ятила я молока, поналивала в чашки. Давайте, хто? Де чия? Діана білу собі бере. Злата рожеву. І кидай мою туди. І тепер чекаємо. О, дивіться, в Діани вже починає воно щось там булькати. Ні? Чи ні? Мені б вже хотілося, щоб булькало.
Де воно?
О, дивіться, дивіться, дивіться. Зараз. Всі по черзі вони. Бульк, щось так довго, слухайте, поки розтане, да? Такі гарненькі.
Ого. Ого. Чік. І дивіться, бачите, там какао. А ну, може його поворушити ложкою? Там всередині какао і має бути ще маршмело. Бачите? І це треба розтіліпати ложкою. Ой, в нас зараз таке буде. Ложкою розмішати і буде це розчинне какао. Будуть плавати оці зефірки. Маршмеллоу. Дивіться, як прикольно. Має бути смачно. Слухайте, щось не хочу воно. Що так довго? Ну що, ось таке какао у нас вийшло. Смачно чи ти не пробувала?
Я еще не пробовала.
Гаряче дуже молоко. Зараз будемо куштувати, потім вам розкажу. Вартує його купувати чи ні? Доброго ранку, збираюсь на роботу. Сьогодні один день в мене робочий, завтра знову вихідна. Якось в мене той графік вийшов через день. Вон, збираюсь, ну і, звичайно, роблю собі свою ранішню каву. Подивіться, я на чому. Вимкнула свою новеньку кавоварку. Оці маленькі горнятка забрала, бо дуже вони маленькі. Да, можна зробити два маленьких, але я звикла пити отаке, поставила своє звичне це горнятко туди і робиться в мене кава. Вже пахне, вже робиться. Зараз спробуємо, що вийде. Я не думаю, що гірше, ніж в отій кавоварці старенькій моїй. От. Зараз вам іще дещо покажу. Вчора на мене в гостях була моя тітка. Подарила, дивіться, мені отаку квітку. Заміокулькас. Так що тепер у мене буде ще одна квітка. Тут у нас була оця квітка в цій квартирі. Грошове оце дерево. І ще в мене буде заміокулькас. Так що буду тепер знов возитися з квітами. У мене колись було дуже багато орхідей різних кольорів. У мене була і жовта, і фіолетова, і біла, фіолетову таку чи бордову цяточку. І така бускова така. І, коротше, їх було дуже багато. Все з ними було гаразд. Але принесли додому якісь квіти, якийсь букет. І з цього букета перелізла якась комашка. Коротше, якась фігня перелізла. І спочатку одна орхідея в мене пішла спати, потім інша. Коротше, вони всі у мене пошабашили мої орхідеї.
І не лишилось у мене. Потім ми завели нашу ватку, і теж я чогось, не знаю, щось побоялася, що вона буде мені портити квіти. Ну, не знаю, подивлюся, якщо тут все буде добре, якщо вона не буде до квітів лізти, може, знов почну цю свою епопею з орхідеями, тому що дуже вони мені подобаються. Як вони цвітуть, вони такі гарнезні. От. Подивимося, як кішка себе поведе, тому що в деяких ходять в квіткові горщики кішки, в деяких вони їх згризають. Подивимося, як наша себе буде поводити. І тоді я вже вирішу для себе, бути орхідеєм чи не бути. Ну, що можу сказати, кава гарна вийшла, мені подобається. Ну, кава як кава. От, так що снідаю і біжу працювати. Сьогодні цілий день забитий повністю. Якщо все добре, має бути в мене 5 клієнтів. Так що буду сьогодні, не розгибаючи спини, працювати. Все ніяк не розстануся з тою думкою, що хочу заробити всі гроші.
Все, прийшла з роботи, відпрацювала, відбурила. От, зараз буду йти лягати відпочивати. Завтра в мене зустріч, навіть не здогадаєтесь з ким. Завтра в мене зустріч з моєю сусідкою з Кривого Рогу, Світою. Хто нас дивиться давно, пам'ятає, у нас сусідній будинок були сусіди, такі Юра і Свєта. Дуже класні сусіди, наші найкращі сусіди, які тільки могли бути. Вони завжди у всьому допомагали. Завжди ми всі свята разом відмічали. Ну, коротше, самі класні сусіди. Просто я вас дуже люблю. Свєта приїжджала, сьогодні вона приїхала у Київ, малий вчиться в Києві, і вона приїхала сюди його провідати. От, сьогодні вона з ним блукала по Києву, а завтра ми з нею маємо зустрітися. Вона буде тільки до 4-ї години, тобто ми маємо до обіду з нею зустрітися, побачитися. Я вже за нею скучила. Звісно, ми передзванюємося. Вот. Але тепер завтра ми зустрінемося. Так що треба відпочити добре, щоб завтра зустріч в нас пройшла на всі 100. От так. Тому завтра побачимося з вами вже завтра, так. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Всім па-па.